Усім привіт, друзі! Покажу, як працює моя фарба невидима для банкнот. От чиста купюра, як бачите, нічого на ній немає, чистесенька, нормально. От я руками її беру, дивіться. От, потру. Чиста купюра. От, при світлі, от мої руки, бачите, чистенькі. От, чисті, помиті. Бачите, чисті руки. Тепер дивіться, я вимикаю світло, вмикаю ультрафіолет. Навіть при світлі видно, дивіться. Тут я написав хабар зі смайликом. От, замазане вже фарбою. От, дивіться. Дивіться на купюри. І от розсипалась навіть по умивальнику. І мої відбитки пальців навіть цією фарбою тут залишились, бачите? От. Зараз включу при світлі. Це чистий, чистий умивальник, нічого на ньому не видно. Вимикаю світло, ультрафіолетом свічу ліхтариком. І от тут я написав хабар. От по всьому ще крапинки такі, бачите, і мазки сині по купюрі. Це розмазалась так фарба. От. І от розсипалась вона. Зараз сфокусую. На умивальник розсипалась. Секунду. От. От мої пальцями відбитки. І дивіться на мою руку. Бачите, рука вся, вся світиться, палає. Ну, зараз я вам ось так покажу в ультрафіолеті. І другу руку. А друга чиста. От ця. От. Давайте отак я попробую. О, добре видно. Ця рука замазана, і попробуйте тепер відмийте. І на банкноті.
Я вам зближу навіть три рази. Прошу. Бачите, і мазки, і крапинки по всьому, і зелені, і сині. От, і осипалось навіть на умивальну. І навіть залізло під ногті мені, дивіться. Ну. На долю секунди ще засвічується після вимкнення ліхтарика. От, ця фарба в мене на ногтях, вон, дивіться, покажу. От, але на короткий період, і це добре, що при світлі її не видно взагалі, бачите? Взагалі при взагалі. От вимикаю. Руки чисті, помиті, чистесенькі. От. А в темноті, ну от. Все замазане. І банкнота так само. Бачите, як долю секунди ще світиться після вимкнення. От вимикаю і все ось так спалахує. Тут склад різний, різні фарби змішані. Одна дає люмінесценцію там на мікросекунду після вимкнення, коротенький спалах, щоб здалека бачити. Другий склад дає синій колір, третій склад дає зелений прозорий. Ну ось так. Тепер давайте помию руку. От. От візьмемо, мию руку. І тепер витру її полотенцем. От, футболку, так. І вимикаємо. Дивимось. <clears throat> Як бачите, нічого не допомогло, і ця фарба навіть от відбитки по раковині, по всьому, відбитки лишаються з моєї руки. А друга рука чиста, я покажу, як зараз чисто виглядає, дивіться. А ні, я вже другу замазав, вибачаюсь. О, о. Ну, зверху на шкіру, бачите? Оце чисто. І на умивальнику оце вже також змити дуже важко, воно розтирається, бачите? І не змивається. Надзвичайно важко, але його видно тільки в ультрафіолеті. І умивальник, там, де мили руки, теж, дивіться, весь світиться. Навіть після світіння є. От я вимикаю, і ще долю секунди світиться синьо-зеленим. Тобто можете навіть знайти, де мили руки чи гроші мили. Так само я можу купюру помити. От воно, як бачите, умивальник в мене так чистесенький, це тільки в ультрафіолеті. От, миємо купюру. Наприклад, хочемо змити це все. Миємо. Ну, вона так намокла, зараз прям порву її. Вже мокра. От, вимикаємо. А на ній лишилося все. І надпис «Хабар», і все, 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 і розмазані плями по лиці, все лишилося. Хоча вона мокра насквозь вже, от прозора. От, бачите, в цих місцях. Воно не змивається вже ніколи. Все назавжди. Ну от, будете знати. Змити неможливо. Ну, ще раз дивіться, от умивальник. Там, де руки мили після фарби. Тут відбитками я торкався умивальника. І от купюра.
Ну, все, показав. Всім до нових зустрічей. Кому потрібно, контакти для зв'язку зі мною в описі під цим відео. Все. От. Всім до нових зустрічей.